Всім привіт! Мене звати Наталя, я бренд-бариста двадцять п'ять Coffee Roasters. Під своїм попереднім відео я отримала такий коментар, чи взагалі важливо передзмочування фільтру. І сьогодні я вирішила провести експеримент, наглядно показати, як це впливає на час приготування і основне на смак кави. Для цього необхідно створити рівні умови для двох чашок. Єдина буде відмінність – це один фільтр буде передзмочений, а другий фільтр буде сухий. Сьогодні я заварюю Бурунді Кібінго, хані обробка, використовую температуру дев'яносто чотири градуси. Це і не спалить каву, і зробить її більш виразно і кислотною, і солодкою. Також скажу, що це мій улюблений лот кави, її залишилось дуже мало, тому якщо ви хочете спробувати цю неймовірну хані Бурунді Кібінго, переходьте на наш сайт і замовляйте. Навіть на найякісніших фільтрах можуть бути залишки целюлози, які дуже добре вимиває вода. Також паперовий присмак, він дуже легкий, але він помітний. І для мене це насправді дуже важливо. Я беру п'ятнадцять грамів кави, дев'яносто чотири градуси температура води, brew ratio один до шістнадцяти. Вливаю я двісті сорок мілілітрів води. Також буду перевіряти, який буде саме вихід напою. Першочергово буду заварювати з фільтром передзмоченим. Передзмочування фільтру забезпечує прилипання його до стінок, що гарантує нам, що наша кава розподілиться рівномірніше у середині. Також паралельно ми прогріваємо саму тару. Добре, засипаю п'ятнадцять грамів кави. Як я буду вливати? Вливаю сорок грамів води за сорок секунд на блум і далі два вливання по сто. Так, починаємо час. На сороковій секунді вливаю ще сто мілілітрів. До ста сорока. Далі на хвилині тридцять ще сто мілілітрів. До двохсот сорока. Побачите, що фільтр залишається ось тут чистим і білим. Окей, воно дотікає. Вийшло три хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Це нормальний час заварювання пуровера. Скільки в нас вийшло на виході? Тобто на вході було п'ятнадцять грамів кави, двісті сорок шість з половиною грамів води і на виході самого напою двісті одинадцять грамів. тридцять п'ять грамів забрала сама кава. Ну, це є нормально. Цікаво, скільки забирає паперовий фільтр.
Окей, насправді вона дуже чиста. Ну, вона ще поки гаряча, але мені така ягідно, та більше, напевно, ягідна, такі червоні ягоди в смаку. Доволі легке тіло, але також насправді добре відчувається солодкість. Ну, я не чую ніяких сторонніх присмаків, але можна її потім спробувати ще на теплу чашку. Експеримент номер два з паперовим фільтром, не змоченим. Коли ти прогріваєш тару, вона стає мокрою, відповідно, щоб фільтр був повністю сухий, треба її протерти. Це перше але. Беремо фільтр, нічого з ним не робимо, крім того, що складаємо. І засипаємо ті самі п'ятнадцять грамів кави. Ну, тут вже можна помітити, що фільтр погано пристає до стінок. Можна, звичайно, спробувати спочатку пройтися по фільтру, коли ми будемо заварювати. Але я просто не дуже розумію, яка там, яка техніка має бути, щоб він пристав до стінок і сама, саме кавове ліжко було рівномірним. Такий самий рецепт. сорок грамів сорок секунд, далі два виливання на сороковій секунді і на хвилині тридцять по сто грамів. Температура води дев'яносто чотири градуси. Перш за все, я бачу, як фільтр сам вбирає воду. І ну, от я вже, наприклад, не впевнена, чи ці сорок грамів, які я залила, вони дійсно потрапили в каву. По-друге, сам фільтр фарбується в колір кави, відповідно, вона віддає просто частину свого смаку фільтру. Поки що я не бачу різниці в самому протіканні. Мені здається, що це навіть протікає швидше. Хвилина тридцять, а в мене вже практично немає води. Дуже цікаво. Вона дійсно протікає набагато швидше. При тому, що це дійсно рівномірні, ну, точніше, рівні умови. Кава протекла швидше на п'ятдесят секунд. Зараз у мене тут три хвилини дві секунди. На одну четверту швидше, аніж попередній раз. Який вихід? Там було двісті одинадцять з половиною, а тут двісті п'ять. Паперовий фільтр забрав шість грамів води, і я думаю, це шість грамів води вони були на блумі, тобто у нас зменшився блум на шість грамів. Зараз подивимося, як це вплинуло на смак. Скоріше за все, через те, що вона набагато швидше протекла, вона більш кислотна, набагато менш солодка. На гарячу чашку по кольору вони практично не відрізняються, але ми потім подивимося, як це буде на холодну чашку. Ну, насправді мені приємніше тіло в першій чашці, воно якесь більш лагідне. Друга чашка трохи різка. Не знаю, поки що не відчуваю паперового присмаку, тому, можливо, я була не права щодо паперу. Але смак, очевидно, відрізняється, наче Наче щось з цієї кави забрали. Насправді і перша чашка, і друга чашка були смачними, просто смачними по-різному. Я думаю, що більше на це вплинуло саме час заварювання і те, який вихід був кави. Відповідно, якщо ви хочете заварювати каву з фільтром без передзмочування, то краще враховувати ці деталі. На блумі забереться п'ять грамів води, друге, що вихід кави буде менший, і третє, що час заварювання буде швидший, відповідно, кава сама буде більш кислотна. Ми почекали десять хвилин, кава трішки охолонула. І ще можу сказати, що насправді на гарячу чашку не була відчутна сильна різниця, а на холодну чашку посилився цей такий а, дивний присмак в чашці без змоченого фільтру. Заварюйте каву так, як вам це подобається. Вам не обов'язково слухати чужі поради і чужі рецепти. Головне, щоб вона смакувала саме вам. Тому від себе скажу: заварюй, насолоджуйся та кайфуй. Всім па-па!